Вітаю, малята! Почнемо наше заняття. Сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Він сором'язливий і дуже хвилюється, і просить нас з вами відгадати про нього загадку. Влітку сиренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Здогадались, хто це? Так, це зайчик. Але це зайчик іграшковий. Справжній зайчик би до нас не завітав. Ні. Наш зайчик дуже сумний через те, що в нього немає друзів. Він би хотів дуже познайомитись і мати багато друзів. Пропоную нам з вами сьогодні зліпити маленьких зайченят. Ви вмієте ліпити зайченят? А хотіли б навчитись? Ну тоді почнемо. Але спочатку давайте з вами розглянемо, із яких частин складається зайчик. Велика частина зайчика – це тулуб. Менша від тулуба – це голова. Має два вуха зайчик, чотири лапки. Сама маленька частинка – це хвостик. Ось і все. Але перед тим, як почати ліпити зайченят, давайте трішки розімнемось. Фізкульт хвилинка. Треба стати відпочити, щоб стежками нам ходити. Руки вгори піднімаємо, стоїмо, не опускаємо. Зробимо вушки, як у зайчика, у пухнастого стрибайчика. Крадемося на носочках, як лисичка у лісочках. Вовк навколо роззирається, на всі боки повертається. А тепер ідіть тихіше, ніби ви маленькі миші. Отже, почнемо ліплення наших зайчиків. Для роботи нам потрібно дощечка для ліплення, пластилін, білий або сірий, трішки чорного, стек, паперові серветки. Гарний настрій та ваша творчість. Візьмемо цілий шматочок білого або сірого пластилину, стеком відділимо трішки менше за половину. Це буде тулуб. Друга частинка – це буде голова. Цей шматочок нам треба поділити на 5 частинок. Отже, дві частинки – це передні лапки. І дві частинки – це будуть задні лапки. А остання п'ята частинка, ми її поділимо на два вушка, треба зробити нам, і хвостик.
Так, молодці, дітки. А зараз ми з вами згадаємо, як ми скочуємо пластилін. Спочатку ми його пальчиком розімнемо, погріємо в долоньках. Далі нам його треба скочувати долоньками. Скочуємо його ось таким чином. Трішки здавлюємо його. Це буде тулуб. Далі скочуємо голову. Так само гріємо. Голова в нас кругла. А далі робимо лапки у вигляді маленьких ковбасок. 4 лапки. Дві передні, дві задні. Потім два вушка так само і хвостик. Коли ми все зробили, всі детальки, збираємо нашого зайчика. До тулуба ми кріпимо голову, притискаємо і примазуємо пальчиком. Далі стеком ми робимо на лапках зайчику когітки. Ось так. Дві передні лапки і дві задні. Притискаємо передні лапки спочатку, примазуємо їх до тулуба. І дві задні, також до тулуба. Притискаємо і примазуємо. Потім вушка. Закріплюємо вушка. Коли ми закріпили два вушка, ось так притискаємо, щоб вони пальчиками були плоскі. Та хвостик. Хвостик у нас кругленький, пухнастий. Відчіпуємо невеличкий шматочок чорного пластилину, скатуємо його в маленьку кульку і робимо зайчику оченятка, а також носик. Ось, дітки, погляньте, який в мене вийшов зайчик. Вважаю, що ваші зайченята найкращі. Чекаю на ваших зайченят. Після закінчення роботи, дітки, візьміть паперову серветку і ретельно протріть долоньки та пальчики. Потім стек. Ось так. Після цього трішки зімніть серветку і витріть ось таким чином дощечку від залишків пластилину. Зайченятами можна бавитись, гратись, дружити. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей, дітки!